Об'єднанню «Свобода» сьогодні Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є сьогодні достовірна інформація про те, що з Криму до Львова на 9 травня збираються приїхати 6 автобусів, ну, таких собі гастролерів в особі представників Всеукраїнської політичної партії «Родіна», які зробили заявку і звернення до міського голови, ось воно це звернення, які хочуть провести вуличну ходу від оперного театру по проспекті Свобода, вуличну ходу від Марсового поля до Холма Слави. І власне, таке звернення підписав голова партії «Родіна», такий собі чоловік Марко. Друге звернення є <clears throat> до міського голови від «Руського єдинства», також, що вони хочуть 9 травня провести заходи і в 9:30 в них підготовка учасників акції, в 10 урочиста хода за маршрутом Монумент Слави, вулиця Шота Руставелі, Зелена, Мечникова, Личаківська, Пасічна, Пагорб Слави. І 1500 осіб вони заявляють, що буде представлено їхньої організації. Власне, друзі, чому сьогодні ми проводимо цю прес-конференцію, чому, власне, хочемо зосередити увагу громадськості, представників засобів масової інформації, тому що насправді є ситуація дуже серйозною, оскільки ті люди, які мають намір сюди приїхати, які проплачені кремлівськими силами, які відверто шовіністськими організаціями, маємо на меті одне: показати Львів, показати львів'ян, показати політичні сили, які представлені у представницьких органах місцевої влади львівської, не найкращим чином. Показати, що